Привіт усі! Мене звати Олексій Соболев, я президент Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society Ukraine. У попередньому модулі ви розглянули ролі інвестиційної галузі в економіці. А зараз подивимось ширше, що таке економіка та які її складові. Економіка як наука вивчає ухвалення рішень в умовах обмеженості ресурсів. Мікроекономіка вивчає це на рівні однієї конкретної фірми, а макроекономіка на рівні всієї країни. Рушійні сили економіки – це попит та пропозиція. Попит – це кількість товарів, які споживачі готові придбати за певною ціною. Закон попиту знайомий кожному з нас. Чим вища ціна на товар, тим менше буде бажаючих його купити. Тобто, чим вища ціна, тим менший попит. Однак зменшується він не лінійно, а в залежності від корисності або цінності, яку отримує споживач від самого продукту. Закон спадаючої маржинальної корисності каже, кожна додаткова одиниця товару матиме для людини меншу корисність, навіть якщо ціна на нього знижується. Це можна побачити на прикладі кривої попиту. Крива попиту може зсунутися вліво чи вправо в залежності від структурних змін попиту. Так, зменшення попиту зсув вліво відбувається, якщо виникають товари-замінники або змінюється уподобання споживачів і товар виходить із моди. Збільшення попиту, навпаки, це зсув вправо, може бути внаслідок появи комплементарних товарів чи технологічних змін. Це, наприклад, попит на мобільний інтернет зростає через поширення смартфонів. Пропозиція – це кількість товарів, яку виробники готові виготовити та продати в залежності від ціни. Закон пропозиції полягає в тому, що чим вища ціна, тим більшою є пропозиція. Крива пропозиції зсувається вправо, тобто пропозиція збільшується, коли нові технології здешевлюють виробництво або падають ціни на сировину чи, наприклад, зменшуються податки. Навпаки, коли витрати на працю, податки, сировину зростають, то пропозиція зменшується і крива зсувається ліворуч. Якщо зобразити обидві криві попиту та пропозиції, то в точці їхнього перетину досягається ринкова рівновага. В цій точці споживачі готові придбати саме таку кількість товарів, яку готові продати виробники. Ціна продукту в цій точці називається рівноважною ціною.
На ринкову рівновагу впливають ті ж самі фактори, що і на зміну структури попиту чи пропозиції. У випадку, якщо попит на товар збільшився, тобто його крива зсунулась праворуч, при цьому пропозиція залишається незмінною, то ринкова рівновага встановлюється на вищому рівні ціни та кількості. Що може вам допомогти прийняти рішення, які товари чи послуги продавати? Знання цінової еластичності попиту на певний товар чи цю послугу. Цей показник є відношенням відсотку зміни попиту на товар до відсотку зміни його ціни. Наприклад, якщо падіння ціни на смартфони на десять відсотків призводить до зростання попиту на них на п'ятнадцять відсотків, то еластичність дорівнює мінус один крапка п'ять, півтора. Від'ємна еластичність є типовою для попиту на більшість товарів, але для товарів розкоші або тривалого використання вона буде зазвичай додатньою. Товари розкоші дають покупцю відчуття унікальності. І чим вища ціна, тим більша унікальність і тим вищий попит. Товарам першої необхідності, таким як ліки, хліб, притаманна низька цінова еластичність попиту від нуля до плюс-мінус одиниці. Тобто ціна не сильно впливає на попит. Одинична еластичність мінус один – це коли темп падіння попиту на товар дорівнює темпу зростання ціни. І як результат, виручка від продажу товару залишається незмінною. Існує взаємна цінова еластичність попиту, коли зміна ціни на один товар впливає на попит на інший товар. Приклад, е, впали ціни на міжміські автобусні квитки і зменшився попит на залізничні. Є також дохідна еластичність попиту. Це, наприклад, коли при зростанні доходів у населення попит на нормальні товари також зростає, але повільніше, ніж темпи зростання доходів. Однак попит на товари розкоші зростає більш швидкими темпами. Посередині знаходяться товари, попит на які спадає при зростанні доходів. В цій лекції ми говорили про ринкову рівновагу та різні види еластичності попиту. Наступного разу ми поговоримо про типи прибутків та конкуренцію на ринку.